Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що об'єднана Європа робить для зближення з Україною, що Київ робить навзаєм і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Газові перемови Україна, Росія, Є С. В Єврокомісії кажуть, що сторони готові йти на поступки. Київ та Москва продовжують боронити переговорні позиції. Громада, самоврядування та децентралізація. Європейський досвід реформ в українських реаліях. Гість студії – віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Отримати біометричний паспорт буде навіть дешевше, ніж традиційний. Цей документ відкриває шлях українцям до безвізового режиму з Є С. Українсько-російські переговори про постачання газу тепер зосереджені у площині дипломатичних дискусій. У Єврокомісії, яка виступала посередником у процесі переговорів, наголосили, що Україна та Росія готові йти на поступки. Хоча варто взяти до уваги складну політичну ситуацію, яка загострює справу пошуку компромісу, зауважив єврокомісар із питань енергетики Гюнтер Еттінгер. На думку єврокомісара, основою для успіху переговорів може стати протокол, підготовлений Єврокомісією за результатами попередніх зустрічей сторін.
К сожалению, нам не удалось сегодня согласовать. В первую очередь, нам не удалось согласовать механизм формирования цены.
Российская сторона остается привержена тем договоренностям, которые были.
У нас залишилися деякі відкриті питання та неузгоджені позиції, але ми домовилися продовжити переговори.
Позаду кілька раундів консультацій у Берліні та Брюсселі за посередництва Євросоюзу. Однак Україна та Росія і досі залишаються у пошуках компромісу. Москва пропонує тимчасову знижку у сто доларів, але вимагає погашення газового боргу та непорушності угоди дві тисячі дев'ятого року. Київ намагається змінити положення контракту щодо обсягів закупівлі газу, формули ціноутворення та скасування принципу «бери або плати». Також сторони мають визначити, хто і за якою ціною закачуватиме паливо до українських підземних сховищ, щоб забезпечити його безперебійний транзит у напрямку Європи.
Там велика геополітична гра, там не буває е, переможців і переможених. Тобто там є тільки інтереси. Вони можуть співпадати, можуть не співпадати. У даному випадку інтереси України співпали з інтересами Європейського Союзу. Україна має використати цей момент.
Посилити позицію України можуть не лише у Брюсселі. Вітчизняні дипломати мають долучатися до переговорів і в інших країнах, які є ключовими гравцями європейського енергоринку – Німеччині, Франції, Італії. Всі ці держави мають контракти з «Газпромом», декому навіть вдалося знизити вартість російських поставок.
Буде е, Отримано серйозний поштовх для більшої енергетичної консолідації Європи, для створення дійсно цілісної енергетичної політики Є С, хоча зберігатимуться різні е, окремі інтереси окремих країн, е, але в той же час, наприклад, е, перспективи газопроводу «Південний потік», я вважаю, що таких перспектив просто немає.
Російський газ важливий для Євросоюзу та України, однак і «Газпром» не хоче втрачати найбільші ринки збуту, зауважують аналітики. За даними рейтингового агентства Standard енд Poor's, навіть китайський ринок не в змозі забезпечити Москві таких прибутків, як європейські країни. Якщо майбутні поставки газу до Китаю оцінюють у тридцять вісім мільярдів кубометрів на рік, то експорт до Європи у дві тисячі тринадцятому перевищив сто сімдесят чотири мільярди кубометрів.
Традиційно ми вважали, що Росія є сировинним придатком Заходу. Тепер вона стає ще й сировинним придатком Китаю.
За оцінками аналітиків, після домовленостей з Москвою Китай може зменшити закупівлю скрапленого газу, а значить, збільшиться його пропозиція на ринку Є С, що вигідно європейським покупцям. Однак в цілому сподіватися на істотне зниження цін не варто, вважають експерти. Головною умовою для української енергобезпеки має бути не лише диверсифікація поставок, а скорочення споживання газу.
Давайте позбавлятися від залежності від імпортного газу, незважаючи, звідки він приходить, з Катару, з Європи чи з Росії. Нам буде все рівно, хто буде постачальником цього газу. Ми будемо брати його через ел ен джі-термінал, ми будемо брати його з Європи. Нас вже не бентежить ціна.
Посилення енергобезпеки та зменшення залежності від російських енергоносіїв має на меті і нова європейська енергостратегія. Очікується, що лідери країн Євросоюзу підпишуть цей документ під час саміту двадцять сьомого червня.
Децентралізація влади і реформа місцевого самоврядування тепер один із пріоритетів українського уряду. Реалізація цієї реформи має передати більшість повноважень на рівень територіальних громад, які можуть формуватися населенням одного або кількох населених пунктів. За задумом авторів реформи, це сприятиме розвитку територій, посиленням відповідальності на виборних посадах і на загал розширенням можливостей і збільшенням ресурсів громад. Концепція реформи була розроблена вітчизняними фахівцями із урахуванням рекомендацій європейських експертів. У порядку денному реформи перехідний період до вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, а у жовтні того ж року мають відбутися вибори на новій територіальній основі. І гість «Вікна в Європу» Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Пане Володимир, щиро дякую за участь. Чи бачите ви українську ситуацію з розвитком місцевих громад як унікальну або таку, до якої можна застосувати існуючий європейський досвід реформи децентралізації самоврядування?
Вітаю. Унікальною вона є тільки тому, що двадцять років в цій царині не було проведено зрушень, ті, які сьогодні притаманні європейським країнам.
І якщо говорити про реформи, які необхідно робити, то це одна з ключових реформ, коли ми побудуємо правильну систему управління країною, де основою є вибір людей, а не призначення з Києва або з інших центрів прийняття рішень тих чи інших чиновників, які дуже часто можуть забувати про те, навіщо вони приходять у владу.
Чи маєте ви зворотній зв'язок із тими самими громадами, про які йдеться, як центральне поняття, да, реформи децентралізації? Які відгуки ви чуєте і чи готові ви до того, що, можливо, буде негативна реакція, так як це було у дві тисячі п'ятому році?
Ми в постійному діалозі, і можу зазначити, що та концепція реформи місцевого самоврядування, яка була прийнята урядом, в достатньо повній мірі проговорена і спирається на думку місцевого самоврядування, на асоціації, на експертів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Тобто це консолідоване консенсусне рішення, яке дозволяє нам формувати план реалізації цієї стратегії. І вважаю, що ми цією зміною, навпаки, зробимо все для того, щоб кожна громада в Україні була самодостатньою, а представники громади, яких обирають люди, мали можливості працювати і робити свою справу максимально ефективно і змінювати ситуацію на територіях в кращий бік.
Чи думаєте ви, що реформа місцевого самоврядування здатна бути інструментом для виправлення ситуації, яка тепер сталася на сході України і в Криму?
Не просто здатна, а й буде тим інструментом, який дозволить сьогодні людям приймати рішення щодо свого життя. Стратегія чи концепція, яку ми затвердили, і план дій зумовлюють декілька речей. Перше – це обрання своєї влади на території, а не призначенців з іншої, наприклад, столиці. Друга позиція – забезпечити ресурсами, фінансами території для того, щоб вони могли вирішувати питання освіти, охорони здоров'я, інфраструктури. Тобто фактично інвестувати свої же кошти в якість свого життя. І третя позиція – це забезпечити контроль з боку громади за своєю владою. Фактично це ті можливості, які дозволять не тільки вирішити проблему, а й дозволять дуже чітко розвиватись територіям, розвиватись містам, селам і селищам, в яких живуть люди. Тому зараз питання стоїть в тому, коли ці рішення будуть приймати в парламенті. Ми працюємо над гарним пакетом, який дозволить нам бути не гіршою країною, ніж наші сусіди в Європі, які мають достатньо серйозне місцеве самоврядування, яке здатно сьогодні відповідати адекватно на ті виклики, які сьогодні є. І саме головне, що це влада, яка повністю підпорядкована людям.
Як тепер розуміють на місцях, у громадах ці запропоновані реформи? Де, з яких джерел фінансуватимуться, скажімо, охорона здоров'я, побудова лікарень, скажімо, якщо є проблема підтоплення, так, на західних регіонах, це має вирішувати громада, чи це має бути вирішено ресурсами уряду? Який механізм буде запропонований?
Механізм розподілу всіх загальнодержавних податків, які сьогодні справляються чи сплачуються платниками. Мова йде про два податки. Це податок на прибуток підприємств і податок з доходів фізичних осіб. От частина цього податку повинна залишатись в селах, селищах і містах, ще частина в, на рівні району, ще частина на рівні області і, звісно, певна частина повинна відраховуватися до державного бюджету. Далі визначаються компетенції. Якщо мова йде про там, надзвичайну ситуацію, то надзвичайну ситуацію буде вирішувати держава спільно з органами місцевого самоврядування в тій частині, як це буде визначено е, щодо участі. Але наша реформа передбачає, що в таких випадках держава бере на себе систему управління цими процесами чи ліквідації надзвичайних ситуацій, оскільки держава більше до цього буде підготовлена. Але саме головне, що сьогодні ми будуємо модель, яка є безконфліктною, де кожен рівень – село, селище, місто, район і область мають свій рівень компетенції, свої податки, які залишаються на цій території, свої компетенції щодо прийняття рішень і повний механізм підпорядкованості громади. Це означає, що вони не конфліктують, а доповнюють один одного.
Ну, якщо можна коротко, скажімо, охорона здоров'я, освіта і силовики. Як розподіляються?
А охорона здоров'я, первинна ланка охорони здоров'я буде підпорядкована громадам. Якщо мова йде про обласні лікарні, то обласні лікарні залишаються в обласному підпорядкуванні обласних рад. Але обласні ради вже будуть мати свої виконкоми, свою виконавчу владу, а не прислану із, наприклад, там, Києва. А що є дуже важливо, і свої податки. Що стосується освіти, то первинний рівень освіти, я маю на увазі дошкілля і шкільна освіта, це рівень громад. Технічна освіта – це рівень району. Освіта обласна буде опікуватись вищою освітою, і ми зараз от моделюємо це питання і будемо ще узгоджувати з діями Міністерства освіти. Що стосується питання міліції, то ми передбачаємо створення муніципальної міліції, яка не буде озброєним формуванням, але буде компетентна з точки зору політики щодо паркування автомобілів, наведення порядку на територіях, спільного патрулювання спільного з органами внутрішніх справ. А буде і система підготовки цих муніципальних поліцейських. І маємо...
Тобто в цьому і полягає безконфліктність, про яку ви тепер говорите, правильно?
Так, це єдина система.
Ми мали минулого тижня подію, коли Є Б Р Р надав кредит на реконструкцію тепломереж Луганська, тепер на черзі Сєвєродонецьк та інші міста. Чи здатні такі інституції, як Є Б Р Р, задовольнити попит на такі кредити в масштабах усієї України? І чи здатен уряд український підтримати такі ініціативи для того, щоб, можливо, обійтися без підтримки Є Б Р Р, ну, наприклад?
А ще ми мали підписання угод з Світовим банком на сімсот тридцять мільйонів доларів на п'ятнадцять міст. Різні і теплопостачання, і водозабезпечення, і тверді побутові відходи, їхня переробка. А ще ми маємо сьогодні всі підстави говорити про один мільярд доларів, які надасть уряд Японії для вирішення питань Бортницької станції аерації питання екологічної безпеки і взагалі безпеки столичних мешканців. А ми сьогодні всіляко використовуємо ці інструменти, оскільки вони, ці фінанси, вони довгі, вони дешеві і вони підконтрольні міжнародним фінансовим установам, що означає, що ефективність використання і прозорість використання цих коштів є достатньо високою. І саме головне, що фінансування чи направлення цих коштів відбувається на самі больові точки, наприклад, питання енергозбереження, але з використанням самих новітніх технологій, що дозволяє нам зменшувати нашу залежність перед імпортованим газом, газом Російської Федерації, який перестав бути економічним питанням, а він є абсолютно політичним питанням, тому нам потрібно заміщувати газ на інші види палива, менше споживати цього ресурсу, і це дуже чітка стратегія. Такі структури, як міжнародні фінансові організації, звісно, вони нам допомагають, інвестуючи в нашу незалежність. Ми підтримуємо, стимулюємо і всіляко будемо підтримувати такі проекти.
Вікно в Європу певний час висвітлювало проєкт Європейського Союзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Чи знаєте ви про цей проєкт? Як, на мою думку, він є успішним. І чи ви готові використовувати досвід, який набутий в рамках цього проєкту?
Не, не тільки потрібно використовувати досвід, а взагалі я хочу зазначити, що наші європейські партнери багато приділяють зусиль для нашої інституційної спроможності, тобто використовуючи найкращий досвід практично, який є в європейських колег, вирішення питань в Україні базується саме на цьому досвіді. Навчання, зокрема про те, що ми говорили, і об'єднання громад. Зараз ми розробили два законопроекти і будемо вносити, до речі, сьогодні, найближчими днями він війде в парламент, це законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Тобто, якщо громади хочуть бути більш спроможними, більше заробляти грошей, вони можуть об'єднуватися, але це їх добровільна справа. Крім того, ще один законопроект, який дуже важливий, і ми очікуємо його прийняття парламентом, це закон про співробітництво територіальних громад, коли дві і більше громад можуть об'єднувати свої бюджети, свої можливості, свої кадри, свій потенціал для вирішення спільних питань. Тому і цей проект теж є дуже, дуже важливим.
Як в уряді бачать розвиток окупованих територій Криму? Чи сподіваєтесь ви на те, що урядові програми, про які ви зараз говорите, будуть імплементовані і сприйняті на цих територіях?
Ви правильно все сказали, це тимчасово окуповані території. Ні в кого немає сумніву, і в мене немає сумніву, що Крим буде повернуто Україні. Єдине питання тільки часу. Те, що сьогодні а, будуть вжиті заходи для того, щоб звернутися у всі міжнародні інстанції, всі правові інструменти використати для того, щоб зафіксувати а, анексію, окупацію а, Криму, який є українською територією, а, це сьогодні робиться і буде робитись в майбутньому. А далі тільки буде питання часу. Та система, про яку я сьогодні Говорю і над якою ми працюємо, це інструмент зробити успішною свою країну, зробити успішною будь-яку область і будь-яке місто. Тому Крим не є виключенням. Використання цих механізмів і цієї системи дасть можливість Україні бути успішною. І я думаю, що успішність України, її економічний розвиток, соціальний розвиток пришвидшить процес повернення Криму в Україну.
Володимир Гройсман, щиро дякую за вашу участь.
Дякую.
Шляхи допомоги українському приватному бізнесу були головною темою зустрічей під час круглого столу представництва Євросоюзу в Україні. Учасники певні, що підписання економічної частини угоди про асоціацію відкриє шляхи розвитку та реформування вітчизняного бізнесу. На тепер триває підготовка до спільної українсько-європейської програми сталого розвитку приватного сектору, яку планують розпочати вже наступного року. У представництві повідомили, що зі свого боку готові підтримати український уряд у співпраці з приватним сектором. Першим кроком допомоги малому та середньому бізнесу з боку держави вбачають необхідність подолання корупції в Україні та сприяння пільговому кредитуванню.
Many areas where there is big potential.
Процес реформування приватного бізнесу в Україні не буде простим і триватиме щонайменше п'ять років.
And we, on one end, we can start with the agriculture and food industry sectors where Ukraine has taken And at the other end, we have the innovative and high-tech uh, sectors where there is both a long tradition in Ukraine and also a very capable uh, team uh, companies with great expertise, highly educated workforce, very good engineers, very good mathematicians who can be brought into private sector and provide high-scale.
Втім, потенціал для цього є. Розпочати можна з харчової промисловості та сільського господарства, тому що в Україні на це є реальний попит, а також зайнятися технічною галуззю, тому що тут на українському ринку присутні серйозні компанії та кваліфіковані кадри, які можуть надавати високоякісні послуги. Таким чином, Україну можна зробити більш привабливою як для вітчизняних інвестицій, так і для іноземних.
Перейти на безвізовий режим з Є С Україна може вже до кінця цього року, заявив посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. Український уряд тим часом затвердив зразок біометричного паспорта і назвав дату початку видачі таких документів перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Запровадження біометричних документів є однією з головних умов скасування віз між Україною та Є С. Персональні дані власника паспорта внесуть в електронний чіп, який розміщений в обкладинці.
Європа без бар'єрів незабаром може стати реальністю для українців. Днями Кабмін затвердив зразок біометричного паспорта, документа, який був і залишається необхідною умовою для запровадження безвізового режиму. Можливо, таким документом українці користуватимуться вже наступного року.
Это возможно до конца две тысячи пятнадцатого года. Скорее всего, Грузия добьется этого раньше. Но это главное, конечно, по поводу семимесячного пробела, да, по поводу революции.
Надолужити час українцям не проблема. Головне – політична воля є. Україну експерти порівнюють з Молдовою. Мовляв, там уже користуються безвізовим режимом. Для цього в Молдові підготувалися заздалегідь. вісімсот тисяч мешканців мали на руках біометричні паспорти. В українців на тепер таких нуль. Експерти вже прогнозують черги.
Попит на них буде На порядки вище, ніж спроможність держави його забезпечити. Тому варто використати ці півроку для того, щоб, можливо, завести додаткове обладнання, для того, щоб врахувати, що півтора мільйони на рік – це не та кількість, яка буде влаштовувати.
Натомість на підприємстві, де друкуватимуть паспорти, заспокоюють. Витрачати кошти на обладнання не потрібно. Новий паспорт буде схожий на нинішній. Змінили дизайн. На тридцяти двох сторінках розповідь про історію України в малюнках. Підробити паспорт, кажуть, буде неможливо.
Там додаються ще наскрізні елементи того, чого нема зараз в паспорті, який зараз, так? Потім інтагліодрук, його нема наразі. Персоніфікований водяний знак, це дуже важливо. Електротип. Це електротип, це номер сторінки, який буде видно на просвіт.
Технологія виробництва паспортів ускладниться, проте виробничі потужності не зміняться. Щодня з-під верстатів виходитиме майже двадцять тисяч примірників.
Зворот та зворот іде у нас на тому самонакладі, а на цьому самонакладі йде частина паспорта, пластикової сторінки, на якому друкується фотокартка та заповнюються дані клієнта.
Новація паспорта – мініатюрний електронний чіп. Його сховають в обкладинку.
Є дві технології: або безпосередньо ми на машині будемо чипси вмонтовувати, або ми вже будемо купляти обкладинку готову з чипом.
А от вносити персональні дані будуть на поліграфкомбінаті. Для цього уряд передав Центр персоніфікації даних у відомство Національному банку. Незабаром структуру приєднають до поліграфкомбінату «Україна».
Створюється єдиний цикл виготовлення цього документа для того, щоб Поліграфкомбінат України вже випускав не безпосередньо книжечку, яку потім вже заповнюють, а ми будемо випускати вже готовий повністю документ.
Коштуватиме біометричний паспорт дванадцять євро. Папір, фарби та сам чіп імпортні. Тепер триває друга фаза лібералізації безвізового режиму, реалізація якої наповнить біометричні паспорти новим змістом та якістю.
Державно-приватне партнерство та конкуренція – ось головні рушійні сили, що здатні зробити українську галузь соціальних послуг ефективною. У цьому переконані учасники твінінг проєкту Європейського Союзу «Підтримка розвитку системи соціальних послуг в Україні». Обмін досвідом в рамках проєкту здійснюється між Україною та Францією. Тепер завершальний етап, на якому соціальних працівників навчають новим підходом, що має змінити і відносини з кінцевим споживачем, і галузь в цілому.
Раз, два, три, четыре. Вдох-выдох.
У столичному територіальному центрі соціальної допомоги чергові заняття з фізкультури, до яких, кажуть жінки, призвичайні з дитинства. Утім, тепер пенсіонерам в обладнаних центрах на це бракує коштів.
В любом фитнес-центре это очень дорого, конечно. Мы, не, мы пенсионеры, мы не имеем такой возможности.
Соціальні працівники проводять заняття безоплатно. Окрім того, у розпорядженні кияни кількадесят гуртків, а торік відкрився університет третього віку.
Рисование, английский, компьютер, закончила, психологию закончила, одни дипломы у меня.
Самостійно жінка опанувала і скайп. Зізнається, тепер заощаджує на мобільному зв'язку. Не витрачається і на послуги перукаря. Зачіска і манікюр тепер безоплатні.
Четыре часа работы в центре бывает до десяти-двенадцати человек. А на дому три-четыре.
Майже півмільйона українців користуються соціальними послугами. У цій галузі працює ціла армія соціальних працівників. Система була створена за радянських часів, але тепер вона демонструє слабкість.
Ми маємо е, серйозні проблеми в здійсненні соціального замовлення там, де ми говоримо про інституції е, державної форм власності і органів державної влади.
Врятувати ситуацію може запровадження державно-приватного партнерства і конкуренція. Відповідь підказали французи. Женев'є Семперем Бріан працює у мерії Парижа. Цієї зими у Запоріжжі вона допомогла з організацією гарячих обідів. Пілотний проект перевершив усі сподівання. До програми долучилися відразу кілька неурядових організацій.
Я сподіваюся, що той успіх, який я побачила під час заходів у Запоріжжі, його можна буде спостерігати і в інших областях. Це може бути процедура соціального замовлення на будь-які послуги.
Співпраця українців із французами триває майже два роки. За цей час фахівці розробили чотири десятки нормативних актів. Тепер саме час для впровадження змін. Новий виклик – це посилення кадрового потенціалу. Зо півтори сотні фахівців до кінця року відвідають тренінги та семінари.
Украинские специалисты, которые присутствуют на тренингах, они показывают очень высокий уровень квалификации. Но мы пытаемся совместно с ними на этих тренингах выработать какие-то подходы, которые были бы одновременно применимы к нынешним, к нынешней ситуации в Украине.
Адаптуватися до європейських стандартів вимагає і угода про асоціацію з Є С. Крім політичного та економічного компонентів, документ містить і соціальний розділ, адже на мир та спокій, процвітання та стабільність також впливає і рівень соціального захисту вразливих верств населення, зазначають у представництві Є С в Україні.
Европейский Союз всегда поддерживал и будет поддерживать трансформации в, соци... в социальной сфере, поскольку это касается непосредственно людей, и эта помощь и поддержка доходит не просто до организации, а, а конкретно людям.
Соціальне замовлення на клієнта, а не фінансування самої установи – це перше, до чого звикатимуть працівники галузі. Окрім того, доведеться і поборотися за споживача. До конкурсів запрошуватимуть також неурядові та громадські організації. У міністерстві кажуть, що політична воля для цього є.
До дві тисячі двадцятого року кількість природоохоронних територій в Україні має сягнути до п'ятнадцяти відсотків загальної площі. Це рух на зближення європейських та українських стандартів в галузі охорони природи. І це також має стимулювати розвиток зеленого туризму, який в Є С є головним джерелом прибутків національних парків. В Україні ж ця частка лише один відсоток, що призводить до дефіциту кадрів, що опікуються такими парками, твердять спеціалісти проєкту технічної допомоги Є С, що покликаний виправити ситуацію. Тепер саме триває навчання паркового персоналу.
За чотириста кілометрів від столиці можна знайти рештки палеолітичної стоянки. У селі Мезин, що на Чернігівщині, зібрали цілу колекцію. Утім, серед експонатів тут можна побачити і середньовічний пором. Він і досі працює. Користуються ним здебільшого місцеві мешканці. До слова, пліт може витримати до двох сотень корів. Для селян це єдиний спосіб дістатися іншого берега.
Это, катера раньше ходили, так нельзя моста. А тут что, в селе кто тут мост такой построит?
Пліт працює просто. Головне – м'язи паромника та течія річки. Пальне тут не використовують, сплачувати за проїзд не потрібно.
Это все местные, то есть это для местных целей. То есть, ну, туристы приезжают, туристов здесь катают.
Втім, перерахувати такі переправи сьогодні можна на пальцях однієї руки. Через Десну залишилося лише три переправи. А ще тут зберігся свідок Північної війни. Це дуб Івана Мазепи. Йому майже п'ять століть. І за легендою, якщо підійти до дубу, доторкнутися до кори, то можна набратися сили і здоров'я. Вік дерева на табличці, його підрахували науковці. Результати підтвердили і місцеві мешканці.
Є різні методи вивчення віку, в тому числі по річним кільцям, але, зрозуміло, це пошкоджує дерево. На висоті один метр взяти окружність, виміряти, є певна шкала, яка дозволяє потім точно визначити вік.
Туристів тут готові дивувати на кожному кроці. Пузирева гора, Ялинова алея, загалом понад тридцять тисяч гектарів.
Ми маємо два катери прогулянкових, десь по- по десять чоловік, щоб можемо про- прогулянку по території Десни. Значить, розроблені еколого-освітні стежки, як пішохідні, так і туристичні, ці автомобільні шляхи.
Проте за вісім років так і не навчилися заробляти на зеленому туризмі. Понад дев'яносто п'ять відсотків видатків покриває держава.
Порядка до тридцяти тисяч ще, ще в рік, але ж ще ми фактично мало дуже, ну, якби, не роз, не розкручені.
У профільному міністерстві пояснюють, на рекламу бракує грошей і часу. Працівників катастрофічно не вистачає. І апелюють до тієї ж таки Європи, в якій працює ціла армія фахівців.
В рази в рази більше Франції. Нам не вистачає працівників. У штаті двадцять дві людини на всю територію України, а це вісім тисяч сто один об'єкт.
На тепер майже триста фахівців вже пройшли курси з підвищення кваліфікації. Семінари організували за підтримки проєкту Є С. Нині, кажуть експерти, українцям варто відійти від радянських стандартів і залучити до розвитку природоохоронних територій інвесторів.
Часто густо е, такі національні парки можуть бути не готові до самостійного розвитку власних економічних можливостей. І знов-таки наш проєкт якраз намагається спільно з міністерством, яке він підтримує, організувати навчання.
Окрім того, зближення з Європою вимагає і збільшення природоохоронних територій. До дві тисячі двадцятого року таких має бути удвічі більше. У профільному міністерстві обіцяють із завданням впоратися. Лише цього року зелені легені держави збільшать на більш як півмільйона гектарів.
На сьогодні це були всі повідомлення програми. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску можна знайти на сторінці проєкту в мережі Facebook. Також у вашому розпорядженні наша сторінка на сервісі YouTube. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.